стволів і в кількості, і в масі снарядів, які вони можуть на нас викинути.
А дивіться, ще питання по техніці буде, про, по бронетехніці. Нам а, західні партнери а, поставили певну кількість танків. А як наш навіть міністр оборони Олексій Резніков каже, зоопарк танків. Вони <laughs> дещо різні, є важкі, є легкі. А, як вони будуть співпрацювати разом на полі бою? Чи не буде нашим Збройним силам важко якось координуватися через такий, ну, зоопарк різної техніки?
<laughs> Ви е, розумієте, оцим словом зоопарк, да, там іноді так зловживають, але ви подивіться на той же самий е, парк бронетанкової техніки Греції, от, де е, танки найрізноманітніших взірців і найрізноманітнішої її генерації, да, використовуються, тим не менше. Ну, ясно, це армія мирного часу, у нас в бойових, в бойових умовах. Ну, але ми ж самі бачимо, як наші військові проявляють, так би мовити, чудеса адаптації, освоюючи цю західну техніку, встановлюючи на неї, там, скажімо так, українські елементи динамічного захисту і, і так далі. Так що це не є критичною проблемою узгодження дій цих різних, ну, скажімо так, технік. Т сімдесят два і Леопарди вона експлуатує одній армії, так, і відповідно, ну, на навчаннях, да, взаємодії вони відпрацьовували. Ми це, це муситимемо освоювати цю взаємодію вже в, в боях.
Дивіться, ви ще торкнулися такого питання, що нам потрібно там нашкрібати по наших партнерах залишки радянських ракет, і, зокрема, там і про Бук, і про С триста. А вони в нас є на озброєнні. Якщо е, закінчаться ці ракети, а вони врешті-решт закінчаться, в Росії ми їх купити не можемо, а, то що далі?
Скажімо, щодо буків, то є е, такий варіант адаптації до комплексів БУК і ще навіть старіших комплексів КУБ е, американських ракет ер ай ем сім. Це корабельні зенітні ракети, вони не є надто новими, але їх можна теоретично запускати ось цих пускових установок. Щодо комплексів великої дальності, таких як той же самий С триста, єдиний тут варіант – це заміна, заміна на Петріоти, заміна на САМП-Ті.
А Словаччина мала б нам передати ці З Р К Куб, до речі. А що це за, за система така З Р К Куб?
А це, а це попередник, попередник Бука. Е, ну, грубо кажучи, грубо кажучи, різниця полягає в тому, що Е- <laughs> Зараз залізу в технічні подробиці, але постараюсь пояснити. Так от, батарея комплексу «Куб», вона є одноканальна. Тобто, грубо кажучи, чотири пускові установки можуть одночасно обстрілювати тільки одну ціль. На відміну від батарей сучасніших комплексів «Бук», які є, ну там кожна пускова установка обладнана своїм радаром і, відповідно, може обстрілювати свою ціль. Ну, грубо кажучи, там вже, щоб надто в технічні деталі не влазити, то приблизно так, плюс до цього, ну, Куб старіший, там має на кілька кілометрів меншу дальність, але якщо вдасться пристосувати до їх до пуску цих ракет ер ай ем сім, тобто Сісперову, то вони ще зможуть послужити.
Угу.
Ви сказали, що нам потрібно замінювати на західні а, зразки, але, як бачимо, постачання їх відбувається ну, досить повільно, не так швидко, як хотілося б нам а, оновити повністю нашу протиповітряну оборону і побудувати протиракетну оборону. А чи врешті-решт не вийде так, що в нас будуть дірки в небі і наша П П О може стати там дещо слабшою?
Е, значить, дивіться, єдиний випадок в історії, власне, от, воєнного протистояння Сходу і Заходу, коли вдалося створити суцільну, без дірок, лінію протиповітряної оборони, це територія Федеративної Республіки Німеччини у вісімдесятих роках, де вздовж її східного кордону були розгорнуті зенітні ракетні комплекси не тільки німецькі, але й інших країн, які повністю перекривали з взаємним перекриттям оцей повітряний простір. Навіть в Радянському Союзі не було протиповітряної оборони без дірок. Відповідно, і в нас ці зенітні ракетні комплекси прикривають лише певні ключові місця, ключові точки. І якщо якісь із них вибувають з ладу, отут стає дуже актуальним питання винищувачів. Тому що винищувачі завдяки швидкості маневреності, вони спроможні оперативно закривати ось ці, власне, дірки. Тому це питання, воно є в комплексі. Не може протиповітряна оборона в сучасній війні будуватися лише на наземних засобах. Вона має доповнюватися іще і сучасною винищувальною авіацією.
Тут ми знов повертаємося до еф шістнадцять, <laughs> які наша країна просить, просить, але поки що нам їх не хочуть давати.
Е, Дивіться, ось інформація від представника Головного управління розвідки Міноборони Андрія Юсова. Каже, що найбільш боєздатна частина російської армії знищена. Ну, тобто йдеться про людський вимір, йдеться про техніку, звичайно. Готується зараз контрнаступ. Активно готується. Чим москалі нас будуть зустрічати?
Станом на зараз?
Хлібом і соллю.
Навряд чи.
Тут, тут, тут є певний один нюанс. Певний один нюанс. І ще навесні минулого року, так грубо кажучи, квітень, травень, росіяни стогнали, коли от почалася, власне, битва за Донбас, да, росіяни стогнали від того, що у них не вистачало піхоти. Не вистачало піхоти. Тобто, грубо кажучи, вони мали перевагу в артилерії, вони могли артилерійським вогнем накрити наші позиції, але в них не вистачало піхоти, щоб зайняти ці позиції. Зараз вони оцю нестачу піхоти, ну, спробували компенсувати, в тому числі і за рахунок вагнерівців, і за рахунок мобілізованих. От, відповідно, відповідно, ми будемо мати справу із досить значною масою піхоти, ми будемо мати справу із чисельною, але не надто сучасною артилерією, і ми будемо мати справу із бронетехнікою переважно вже попередньої генерації. Так, ми бачили вже фактично з весни, з травня місяця минулого року росіяни використовують танки Т шістдесят два, зараз вже з'явилися і Т п'ятдесят п'ять, начебто на фронті, бронетранспортери Б Т Р п'ятдесят. Тобто вони, ну, простіше кажучи, вони, їхня промисловість не здатна покрити поточні втрати. А не кажучи вже про потреби розгортання, формування нових частин. Тобто ми будемо воювати з російською технікою далеко не новою. Ну, треба сказати, що і у нас так, теж техніка різнорідна. Ми отримуємо ті ж самі «Леопарди два», сучасніші, так, особливо якщо говорити про варіант два А шість, які передають нам деякі країни. Але, ну, от там Данія, наприклад, декларувала передачу там близько сотні «Леопардів один». Так? Тобто, грубо кажучи, може скластися ситуація, яку, яка, ну, мала би так, чи шанси на полях боїв в Європі розігруватись в сімдесяті роки, якби тоді, не приведи Господи, війна спалахнула, так? Коли б леопарди перші йшли би в бій проти Т шістдесят два. От приблизно, приблизно так. Тобто, да, звичайно, ми маємо ті ж самі і челенджери, та, ну, невелику кількість, і леопарди, сподіваюсь, і Абрамси надійдуть. Це свого роду козирі, які зможуть переламати, скажімо так, хід бій на, хід бою на якомусь тактичному відтинку завдяки, ну, тим же самим кращим засобам спостереження і далекобійній зброї, ну, хоча б хрестоматійні випадки, як американці своїх абрамсів розстрілювали е, іракські Т сімдесят два, не входячи в зону їхнього ураження.
Сподіваємося на те, що